Вітаю, майстри! Мене звати Дар'я Макаровець, я технолог компанії Professional Nail Boutique. Сьогодні у нас справжня революція у гелевих покриттях – гелі-желе від P N B. Думаю, багато з вас вже знайомі з цим матеріалом і чекали на повернення в асортимент, адже ці гелі повинні бути у кожного майстра. Дивіться відео до кінця, там на вас чекає промокод на знижку. Давайте розберемось, чим особливі ці гелі. Не течуть, навіть у спеку ви контролюєте кожен рух. Тиксотропна консистенція робить матеріал на диво слухняним. Гель-желе залишається нерухомим доти, поки з ним не почнуть працювати. Тримають форму, підходять для зміцнення, вирівнювання форми та нарощення. Гель-желе чудово тримає арку і дозволяє викладати матеріал з мінімальним опилом. Щільні кольори. Відмінне перекриття нігтєвої пластини без різких переходів кольору біля кутикули. Це ідеальне рішення для майстрів, які цінують якість і швидкість у роботі. Асортимент поповнився чотирма неймовірними відтінками, які точно займуть особливе місце у вашому арсеналі. Давайте розглянемо їх ближче. Almond Milk – молочний відтінок гелю желе. Ніжний, делікатний колір, немов перший ковток свіжого молока, який навіює приємні спогади з дитинства. Stone Shade – світло-бежевий відтінок з сірим підтоном, створює тепле м'яке тло, як сонячний промінь, що пробивається крізь серпанок. Warm Beige – бежевий колір гелю желе, нагадує відтінок піщаного узбережжя на світанку. Він має теплий кремовий підтон, стриманий і елегантний, ідеальний нюд на всі випадки життя. Soft Blush – світло-рожевий колір гелю желе, подібний до ніжного відблиску перлинної мушлі. Він захоплює своєю тендітною красою, даруючи відчуття затишку. Чудово виглядає самостійно і в комбінації з нейл-артами. Ці кольори ідеальні для базового манікюру, френчу, градієнту, нюдових образів. Вони універсальні та точно стануть вашими фаворитами. Давайте протестуємо ці гелі на практиці та розглянемо декілька варіантів в роботі. Ми вже підготували нігті до покриття, зробили механічну підготовку нігтєвої пластини. Переходимо до хімічної. Наносимо дегідратор і бонд контрол, обережно, не затрогуючи шкіру. Далі наносимо тоненький втираючий шар бази. Я використовую Universal Base від P N B. Першим розглянемо укріплення натуральних нігтів. Наносимо невелику краплю гелю і розрівнюємо по поверхні. Далі допрацьовуємо тоненьким пензликом ті зони, де незручно добратися пензликом для гелю. Вибудовуємо архітектуру. Зверніть увагу, як зручно працювати цим матеріалом, він не тече і тримає форму. Знімаємо липкий шар і проводимо опил форми та поверхні нігтя. Гель гарно вирівнявся і опил у нас не займає багато часу.
Наступним розглянемо вирівнювання форми. В даному випадку ми бачимо, що не вистачає бічної паралелі, нам її необхідно відновити. Наношу гель-желе на всю поверхню нігтика, як і в попередньому випадку, вибудовую архітектуру. І вже на даному етапі тоненьким пензликом добудовую невистачаючу паралель по повітрю. Гель тримає форму і дає нам можливість, не поспішаючи, відновити архітектуру. Знімаємо липкість і робимо опил. Все дуже просто. Ще давайте розглянемо нарощення на верхню форму. З цими гелями це зробити дуже легко. Підбираємо верхню форму за розміром, наносимо гель всередину форми, формуємо майбутню довжину. Ми бачимо, що гель дуже добре тримається, не розтікається, але в той же час рівномірно розподіляється по формі. Встановлюємо форму на нігтик, трішки притискаємо та фіксуємо ліхтариком. Перевертаємо руку клієнта і розрівнюємо надлишковий гель, щоб при відростанні не було сходинки. Знімаємо форму, проводимо опил. Тут за необхідності можемо допрацювати зону кутикули, якщо в першому етапі в нас не дуже гарно це вийшло. Ось так з легкістю ми наростили ідеальний чіткий квадрат. І останнім на сьогодні розглянемо вже забуте багатьма майстрами нарощення на нижні шаблони. Я обрала пластикові шаблони від P N B. Я вже підрізала форму так, як мені необхідно, встановлюю її під ніготь. Наношу гель, формуючи майбутній вільний край. Обов'язково заповнюємо всі стресові зони. Умовно на дві третіх нігтя розрівнюємо гель. Сушимо в лампі шістдесят секунд. Знімаємо форму та витираємо липкий шар. Виконуємо опил. В даному випадку хочу допрацювати нігтик рідким Strong Iron гелем із великого флакону з дуже зручним носиком. Він гарно самовирівнюється і економить час на опилі. Сушимо, і нігтик готовий. Закінчити манікюр ми вирішили трендовим в цьому сезоні шоколадним відтінком. У мене це нуль п'ятдесят Chocolate. Він має гарну пігментацію і легко лягає в один шар, але тут майте на увазі, що головне повністю його сполімеризувати. Раджу сушити його дві хвилини, не перериваючи полімеризацію, так як пігменту багато і він потребує ретельного просихання. Перекриваємо топом. На темні кольори я раджу використовувати топ без У Ф-фільтрів, щоб не давав синюватий відтінок нашому основному кольору. В P N B це Express Top або Titanium Top. І наш манікюр готовий, любуємось результатом. В даному випадку ми змогли на одній ручці зробити різні техніки і показати клієнту нашу майстерність.
Отже, нові гелі-желе від P N B – це must-have для кожного майстра. Ідеальна консистенція, не течуть, тримають форму. Бездоганна якість, мінімум опилу, ідеальна носибельність, чотири стильні відтінки для будь-якого образу. Як і обіцяла, бонус для вас. Використовуйте промокод Дар'я P N B при замовленні та отримайте знижку десять відсотків. Посилання на сайт знайдете в описі під відео. Встигніть замовити, поки всі кольори є в наявності. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках.